Корпус CHIEFTEC VISTA із цінником близько трьох тисяч двохсот гривень є порівняно доступним рішенням. Втім, виробник подбав про те, щоб економія майже не впливала на зовнішній вигляд і комфорт використання. Так, корпус отримав дві скляні панелі, які надають системнику більш дорогого вигляду. Свою роль у дизайні відіграють і три попередньо встановлені вентилятори зі світлими лопатями. Особливо ефектно це видно після увімкнення живлення, коли система сяє яскравими фарбами. Допомагає створити враження цілісності і комплектний хаб, що дозволяє під'єднати не лише встановлені, а й до трьох додаткових вентиляторів. Втім, дизайн – це лише частина переваг. Корпус підтримує встановлення габаритних водянок довжиною до двохсот вісімдесяти — трьохсот шістдесяти міліметрів, відеокарт до чотирьохсот міліметрів та процесорних охолоджувачів заввишки до ста шістдесяти міліметрів. Крім того, всередині помістяться три-чотири класичні накопичувачі. На місці три пилові фільтри та антивібраційні прокладки, елементи, яких іноді бракує навіть дорожчим моделям. Приємною деталлю є й наявність серед фронтальних роз'ємів не лише ю ес бі три нуль Type A, а й ю ес бі Type-C. Звісно, у CHIEFTEC VISTA є деякі прояви економії, проте вони майже непомітні під час повсякденного використання.